шістнадцятого січня у Дрогобичі відбулося судове засідання, на якому слухали справу, де відповідачем є депутат міської ради Мирослав Лужецький, якому належить транспортне підприємство «Автокараван», що здійснює послуги з пасажирських перевезень у місті Дрогобичі. Позивачем у тій справі є Дрогобицька прокуратура, а стаття, по якій притягли до відповідальності депутата, стосується порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів. Стаття сто сімдесят два з позначкою сім Кодексу про адміністративні правопорушення, перша та друга частина. Як вдалося з'ясувати, депутат Лужецький, будучи підприємцем, а також згідно з єдиним державним реєстром юридичних осіб, керівником приватного підприємства «Автокараван», що надає послуги пасажирських перевезень у Дрогобичі, є членом комісії з перевірки дотримання умов договору на перевезення пасажирів по автобусних маршрутах загального користування у місті Дрогобичі. Відповідно до розпорядження міського голови Тараса Кучми від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року пана Лужецького включили до цієї комісії, в складі якої він мав би сам себе перевіряти, і виявилося, що він так і робив, він сам себе перевіряв. Ось такі дивні речі можуть відбутися у Дрогобичі, а це фактично корупційні дії, а відтак порушення закону. У підсумку про склад цієї комісії та її дії стало відомо прокуратурі, і вже шістнадцятого січня відбувся суд, в процесі якого депутат Лужецький визнав себе винним, а двадцять третього січня на наступному засіданні буде встановлено покарання для депутата, яке буде визначено швидше за все у формі штрафу.
Якщо б е, ви знали про зміни в законодавстві і що таке реальний конфлікт, чи були би підписані акти вами?
Думаю, що вони були б не підписані мною.
Ви вину визнаєте в повному об'ємі?
Так.
Честь немає запитань.
Що ж таке конфлікт інтересів? Згідно науково-практичного коментаря Кодексу України про адміністративні правопорушення, це суперечність між особистими інтересами особи та її службовими повноваженнями, наявність яких може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, а також на вчинення чи невчинення дій під час виконання наданих їй службових повноважень. Ось така справа. Чи вина пана Лужецького? Звичайно, але й система винна, бо не вчить посадовця. А також вина людей, які формували склад цієї комісії і чомусь не знали чи не хотіли знати про те, що один з них є отією зацікавленою стороною. Нагадую, що перед тим, як розпорядження підпише голова, його візує, підписує профільний заступник та керівник юридичного відділу. А серед членів комісії є чи не всі заступники міського голови.